Прийшла пора висівати хвойні рослини. Ось так ми обробляємо наше насіння. В даному випадку це сосна звичайна, Pinus sylvestris. Ми обробляємо такими препаратами. Що ми використовуємо? Беремо пусту каністру, ми додаємо Кватрофорс, додаємо фульвогумін Санофоліум, додаємо мегаврожай старт і метабо ґрунтовий. Ці препарати ми змішуємо в одній ємності. І коли вже наш бетонозмішувач починає крутити сухе насіння, ми його заливаємо. Зараз покажемо. А в кінці вже додаємо Інфініті та інокулум. Там сухе насіння, включаємо бетонозмішувач, додаємо 30-40 мл нашого вже готового розчину. Воно крутиться, насінинка одна об одну сама себе окрашують, і на виході приблизно це потрібно робити до 3-4 хвилини. Воно крутить, може й до 5, все в залежності від насіння, від сухості насіння. І на виході ми получаємо ось таке вже майже сухе насіннячко, яке, по суті, готове до висіву. А на старті ось, бачите, не оброблене насіння. До речі, кому цікаво, в нашій компанії є така послуга, як обробка насіння. Тому, якщо це касається, до речі, лісових друзів, кому цікаво, звертайтеся, можемо надати вам такі послуги. Усім гарного дня і гарних врожаїв!